СмакОгляд. Сьогодні у нас на огляді морозиво Hike з горілкою. Поїхали! Перше спробуємо морозиво Hike із малиною. Прикольно таке в формі, як дитяче харчування. Покажу вам, як воно виглядає. Зараз ось такого воно консистенції морозиво таке. Дійсно смачне, таке солоденьке. Алкоголь взагалі не відчувається, я вам скажу. Наступне в нас іде Hike із вишнею, також 5 обертів. Зараз його спробуємо. Якого воно кольору спочатку подивимось. Як те було яскраво рожевого, а це в нас іде, дивіться, такого самого кольору. А на смак чи інше, смак прям така смачна, смачна вишня. От якби я йшов на природу, я б взяв би саме цей напій. Не алкоголь, не пиво, а саме таке, щоб освіжитися, але мені здається, воно дуже, дуже швидко розтане і буде не то. Але це дуже зручно, прикольно. Я думаю, багато кому зайде така. Коштують ці два напої по 45 гривень. Можна придбати їх в Велмарті, Ашані, а також в Великій кишені. Я придбав його в Велмарті по знижці ще й по 31 гривні. Ціна дійсно прикольна. Як за 31 гривню ти отримуєш 120 мл морозива. Дякую за перегляд! З вами був СмакОгляд. Став лайки, пиши коментарі, що наступне ми будемо оглядати. І, можливо, саме це ми оглянемо.